Друзі, всім добрий день, двадцяте квітня, я в Одесі, у нас зараз дощ, але те відео, яке ви зараз побачите, було знято декілька годин тому, доща ще не було, і чому так все сталося, я вам зараз поясню. Я сьогодні накрутила кучері, тому що я вважаю, що сьогодні в Одесі свято. Яке свято? Відкривають Потьомкінські сходи, Стамбульський грецький парк. Чому я це сприйняла як свято? Тому що ці парки і Потьомкінські сходи були закриті е, з початку повномасштабного вторгнення. І для нас вони в пам'яті ще в ті часи, коли ми були щасливі і навіть не могли собі уявити, що нас очікує попереду, в довоєнні часи. Тому ну, для мене це, по-перше, спогади. Я згадала і Андрія, і ну, я плакала сьогодні, да, я плакала сьогодні, я це записувала на відео, і, можливо, цього не треба було, тому вищі сили так розпорядилися, щоб той шматочок, де я плакала, де я вас, до вас зверталася з цим, з промовою з цією, воно видалилося. І от ми вже прийшли додому, я почала монтувати відео і дивлюся, а де ж моя промова? А її немає, <laughs> вона видалилася. І тому я вийшла по-новому, зараз під дощем записую вам, щоб сказати взагалі, що у вас очікує попереду, що ви сьогодні побачите, а побачите ви відкриття парків, як ми з Расінькою пройшлися по цим паркам, що ми побачили. Але два слова я все ж таки ще раз хотіла сказати, що, по-перше, ці парки, Потьомкінські сходи – це спогади нашого щасливого довоєнного життя. По-друге, я це сприймаю як такий маленький крок до перемоги. От, ну, це може якась фантазія, там, е, якась глупость, але я сприймаю це так, от ми були щасливі в ті часи, коли вони були відкриті. І зараз вони відкрилися, тому така асоціація, що це ми крокуємо до перемоги. Може, маленькими кроками, може, на, е, не на той швидкості, як хотілося б, але ми все ж таки крокуємо до перемоги. Слава нашим З С У, вам приємного перегляду. Приємного перегляду. Все, пока-пока. Все, я заспокоїлася, ми готові йти. Растя попереду, фонтанчик і театр. Давайте подивимось. Ух, краса. Растюня! Дзюрить вона. Ходімо. Ти зараз побачиш ці парки, Растя, ти там теж була, але була маленька тоді. І слухняна. Не така, як зараз. Все в квітах, яка краса. Дивимось на фонтанчик і на оперний театр. Оперний театр е, входив в п'ятірку найкращих театрів в Європі. Але як на мій смак і взагалі, ну це без всякого того, що це наше, тому я так кажу. Ні, мені здається, що він найкращий.
До речі, якщо хтось не дивився, в мене на каналі, тільки я не пам'ятаю, ну ось нещодавно, там місяць назад, я ходила на екскурсію в цей театр, і хто ще не бачив це відео, можете знайти і подивитися, як театр виглядає зсередині, і коротка екскурсію про історію театру. Зараз ми повернемо на Приморський бульвар, і там знаходяться парки, на які, які ми хочемо сьогодні відвідати. Але я тут побачила, подивіться, яке красиве клумба яка. Клас. Як ці квіти грають на сонечки, а сьогодні сонечка немає. Але в нас ще попереду, ми ще прийдемо і не раз. Звісно, що ми будемо сюди приходити і вже гуляти. Так, Растюня? Приморський бульвар. Але всі йдуть в парк. Всі в парк. <laughs> Клас. І тут фонтанчик вімкнули. Рудольф, наш друг із Латвії, він хотів подивитися, як виглядає Приморський бульвар. Це місце, яке оспівано в піснях, в баладах, в розказах. Ми з Растінькою іноді сюди приходимо. Ми ходили в музей воскових фігур. Ось він один, далі другий. Може, я не озвучувала, що це Приморський бульвар, тому ви не звернули на це увагу, але саме це і є Приморським бульваром. Дерева зелені, каштани цвітуть, така краса. Я не знаю, як нам іти, Растя. До розумних чи до красивих? Тут спуститися в парк чи далі? Ну все, повертаємось, спустимось, потім повернемося так. Ходімо, Растюня. Так, друзі, отак ми спускаємось з Приморського бульвара і опиняємось в Стамбульському парку. Боже, як тут красиво. Друзі, отак ми будемо неспішно йти, і я вам трошечки розкажу про цей парк. Ця територія, вона була паркова з дев'ятнадцятого століття і переживала різні свої часи. Була більш доглянута, але а іноді була запущена в якийсь то момент. І ось в дві тисячі тринадцятому році до цього вона переживала свої не найкращі часи і таки була запущена. І в дві тисячі тринадцятому році до двадцятиріччя міст побратимів Одеси і Стамбула було вирішено відбудувати тут парк і назвати його Стамбульським.
Але не так сталося, як гадалося. Не вистачало грошей і таке інше. І тому перший камінь був заложений в дві тисячі тринадцятому році, а будівництво розпочалося в дві тисячі шістнадцятому році. І відкриття відбулося в сімнадцятому, в травні сімнадцятого року. На відкритті був мер міста Труханов, президент Порошенко, мер Стамбула. Ну, це було все урочисто, красиво. Ну, парк дійсно красивий, і він е, стоїть того, щоб при-, запросити сюди на відкриття всіх, кого тільки можна було. Чому я тут зупинилася? Тому що тут є карта, карта парка. Парк дуже сучасний, є спортивні майданчики, дитячі майданчики, є лавки. Ви приходите, сідаєте. Подивіться, яка краса. А оце все це турецькі орнаменти. Квіти висаджені в формі турецьких орнаментів. Растюня, давай. Ви можете спуститися нижче. Ну як вам? Скучили? Згадали? Я оце як кажу, згадала, в мене знов сльози наворачуються. О, мама мія. Растюня. Може, Растя, може нас дивиться наша качка з Турції, то ми передаємо їй привіт зі Стамбульського парку. Качка, повертайся додому. В нас теж є Турція он, <laughs> своя. Друзі, он готель, пам'ятаєте?
І я когда в общем стою, я слышу.
І ми підходимо зараз до центральної площі Стамбульського парку. Така альтаночка тут, бювет і грот. Грот Діани. А он, бачите внизу, що я казала, спортивний майданчик, можна там пройтись. Як вам завгодно. Ви ходите, гуляєте. Коли спекотно, то тут дуже зелено і чисте таке повітря, і трохи прохолода. Одеса, Стамбул.
Альтаночка всередині теж можна посидіти. Це бювет. Вау, клас! Головною пам'яткою Стамбульського парку є грот Діани. Ось він. Він був зроблений в тисяча вісімсот дев'яностому році. Раніше тут, коли ще не було водопровода, да, то тут з якогось фонтана, не знаю, неподалік десь був фонтан, і з нього вода стікала в цей грот. А потім, коли вже водопостачання з'явилося, то все це цивільно зроблено. Коли робили Стамбульський парк, його трохи отреставрували, отак огородили. І зараз це така пам'ятка Стамбульського парку. Тут всі фоткаються, кидають гроші. Так що така ситуація. <laughs> Така ситуація. Молодь он раді, що відкрили, тепер ганяють на скейтах. Ну, Растя зараз їм дасть. Тому що лонжерона ми не відділаємося. Повинен порядок бути скрізь, да, Растя? І в Стамбульському парку теж. Ходімо далі. Що там, Растюня? Растюня! <laughs> Попереду дитячий майданчик. Знов схема. Фунікульора, він працює? Моя школа грає собачий вальс. Я теж тільки його можу грати. Друзі, Потьомкінські сходи. Все, в мене знову мурахи. Знаєте, що я дізналася за них? Що раніше не знала, наприклад, що якщо ми знизу дивимось наверх, ми бачимо сходи. А якщо ми зверху дивимось вниз, то ми бачимо прольоти. А?
І заходимо ми в Грецький парк. Грецький парк, він молодше Стамбульського. Він відкритий в дві тисячі вісімнадцятому році, відбудований на гроші грец-, грецького підприємця і подаровано Одесі. Ось так. Забула його прізвище. Растюня, ти пам'ятаєш? Растюня в шоці. Вона пам'ятає, що в дитинстві була тут, да, Растя? Ти пам'ятаєш? І з Андрієм, скільки ми тут були. Ой. І виходимо ми на родзинку цього парку, це фонтан. Фонтан називається «Початок початків». Скульптор Михайло Рева одеський. Це як з'єднання, поєднання, е, жіночого і чоловічого початків. І це увінчана гілочкою оліви Греція. Красивий фонтан, дуже красивий. І він зображений на багатьох листівках, і ми вже Одесу впізнаємо по цьому фонтану. Це така пам'ятка. Растюня, ходімо? Чи сфоткаємось? Так, тут є ліфт, можна піднятися наверх. Є спуск з пандусами. Ви питали, наскільки Одеса готова прийняти зараз дуже багато, ми знаємо, інвалідів в зв'язку з війною і все. Саме цей парк, він облаштований, він дуже сучасний, облаштований, є спуск і на ліфті можна спуститися, і є пандуси, тут все є. Сакура і тут. Ну, пам'ятаєте, я коли гуляла по Приморському бульвару, коли його вже відкрили, я вам не показувала Стамбульський парк. Звісно, що я заглядала, він то був закритий, але ми, гуляючи зверху, там, отут, де зараз ходять люди, то ми заглядали вниз і бачили, що, не дивлячись на те, що він закритий, то тут прибирають, дбають за цими насадженнями. Ну, ми бачимо, що все доглянуте, все живе. Тож, не дивлячись на війну, на закриття, за цим всім дбали і доглядали. Дякуємо велике. Бо дуже красиві насадження, якщо б вони, да, що з ними загинули, то було б дуже шкода. А так все живе, все росте, квітне, краса неймовірна, багато лавочок, велика територія, сідай, насолоджуйся красою, на-, затишком і все. Тут так затишно, класно.
І вже трохи капає дощик. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, треба було йти раніше. Ну, я бачила, що буде дощ, але ми не шукаємо легких шляхів. Едем. Яблука, скульптура така, яблука. Райське яблуко. Вау! Гугусік, а ну ходімо. Подивіться, який класний дитячий майданчик. Клас, да? Ми піднялися в ліфті, і ми вже наверху на Приморському бульварі. А? <laughs> А? Приморський бульвар, Грецький парк, Потьомкінські сходи, Стамбульський парк, е, колонада на Тьощин міст, а Тьощин міст закритий. Воронцовський палац. Ну, зараз пройдемось, побачимо. Ситуація змінилась з нашого останнього візиту. Ну, тут все закрито. Колонаду ми бачимо тільки здалеку. Друзі, давайте пройдемо по Воронцовському провулку, отак обійдемо коло і вийдемо на Потьомкінські сходи. Бо ми скільки з вами ходили, я вас скільки водила по Воронцовському провулку, завжди це була темрява. Вдень ніколи, да? От сьогодні білий день. Це дуже красивий провулок.
Будинок з однією стіною, дивимось. Опачки! Бачимо одну стіну. А якщо так, то ми бачимо трикутник. Оцей будинок, він не просто так трикутний. Ну, в якому сенсі не просто так? Це там щось на грошах пов'язане. Я не пам'ятаю точно, треба там ще раз десь почерпнути цю інформацію, потім я вам розкажу більш детальніше. Але там щось не те, що це, знаєте, якийсь та польот фантазій, тому його зробили трикутним. Ні, там щось з грошима пов'язано. Чи земля була дорога, не вистачило грошей, коли будували цей будинок, хтось там. Ну, тому його зробили трикутним, тому що е, кожен міліметр землі коштував якихось то грошей. Я почитаю, вам розкажу потім. Але я ж кажу, що це не польот фантазії. Все на грошах, все на грошах. Растя, тут не можна ходити по, по дорозі, бо тут автівки їздять. Вона пішла на ту сторону, ну ділова. Зараз відкрилися парки, оживіться і Приморський бульвар, бо його відкрили, ми начебто раділи, а все рівно людей там мало ходить. А зараз парки відкрилися, буде більше. Ви бачите, вже молодь там гацає на скейтах, то життя повертається, і це дуже добре. І ми повертаємо на Потьомкінські сходи. Зараз зверху ще підійдемо, подивимось. Боже, як я любила ці Потьомкінські сходи. Я просто приходила сюди, отак вставала і все. І для мене час зупинявся. Я не знаю, скільки я дивилася. Так, вони настільки заворажували, і мені здається, не одну мене. Це закритий дюк, ви пам'ятаєте. Під час війни його закрили, обложили мішками, там, з піском чи з чим, щоб, не дай Боже. Ой. Фунікульор не працює, да? Виходить, не працює. Ну.
Дивимось, прольоти, а знизу сходи. І від Потьомкінських сходів ми підіймаємось на Європейську площу. Я правильно кажу, це Європейська площа. Раніше вона називалась Катерининська. Потім ми з вами читали новину, що її намага... е, планують перейменувати в Європейську. Перейменували чи ні? Я знаю, що процес перейменування доволі е, довгий і складний. Багато з ким треба узгоджувати це питання, щоб всі депутати були за, багато підписів. І якщо на якомусь етапі цей процес загальмується, то все повертається на круги своя. Так от я так і не знаю, чи перейменували цю європейську Катерининську площадь в європейську, чи ні. Ну, поки будемо називати на неї європейська, да? А там буде видно. Тут раніше був пам'ятник Катерини, його демонтували і поставили український прапор, а навколо прапора ми купуємо самі прапорці, пишемо ім'я загиблих героїв і встромляємо в землю. І це така свого роду пам'ятник загиблих героїв. Як? Галявина пам'яті. Ми писали тут ім'я нашого Андрія, да? Вічна пам'ять загиблим героям. Мішаня, привіт! <laughs> Сиди. А-а-а.
Так, ми зайшли в горсад, зараз через горсад виходимо на Дерибасівську і додому. Растюнечка, я тут, я чекаю тебе, да. Ти побігла, раз я бігаю по ресторанах. Е, я би могла ще пройтись. Ви бачите, що дощ мене не зупиняє, і взагалі-то я така дуже енергійна. <laughs> Можу ще, але, але ви не зможете все це передивитися. Тому будемо потрохи. Ми і так сьогодні нормально пройшлися. Я згадала, якийсь там мультик був раніше, ну, раніше я його дивилася, він то і зараз є, як два други. Один такий енергійний, от один приходить до іншого, каже, пішли в похід. Той каже, та мені краще вдома побути. Все, той його витягнув. Він такий енергійний, все, давай, збирайся швиденько. І пішли. Він його тягав по горам, по, по лісам, по морям, все. Той видахся, видахся. Нарешті вони вже дісталися додому, стоять біля кожен свого дому, ну, вони поруч там живуть, стоять біля своїх будинків, і той, що такий повільніший, він каже, ну все, друже, дякую тобі, давай до побачення Євробачення. А той каже, як це до побачення Євробачення, а відео дивитися з походу. То ти в обморок упав. Отак от і я вас водила, водила, тепер ще відео передивляєтеся, то не буде кінця і краю цьому. Ні, ну пройшлися, побачили місто, красиве місто, зелене вже. Будемо ходити не тільки морями, а ще й містом, тому що в місті є що подивитися. Так? Ви згодні зі мною? Ну, в літній театр не будемо йти, все. Пішли сюди до фонтану, Дерибасівська. Ми там проходили тільки що, от коли, де я зупинилася, вам розказувала про цей мультик, і мене покусали комари за лице. Ну от як це? Звідки вони? Квіти? Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-тири-тири-тири. Ти-тири-тири-ти. Растюня, прикидаємо, що ми спортсмени. Пам'ятаєш? Ой, яка краса! Та ну ви що? А ось це дерево. Пам'ятаєте, в ботанічному саду нам екскурсовод розповідала, що я забула назву, ну там така назва, що її не згадаєш. От знову літає комар перед обличчям. Ну як це? Е, що квіточки ці, вони ростуть на, е, на гілочки без... Ану, краще показати, чим сказати. Комари. Комари. Бачите я? Ось, на гілки, на оці.
І он ще такі. Клас. Так, все, треба йти звідси. Я в шоці. Тут комаров стільки, я такого ще не бачила. В квітні місяці тут їх купа, а? Начебто мене чекали. Все ж я тільки підійшла, вони всі на мене. І сакура. На екскурсію запрошують. Вау, подивіться. Ми вас не розуміємо. Боже, як красиво. Вау. Оце да. Клас.